Привіт! Давай сьогодні розглянемо таку тему, чи діяти, чи не діяти. Чому в одних випадках ми діємо, а в інших випадках ми просто все відпускаємо і хай все буде, як буде. Наприклад, на вулиці мінус 10, а в тебе закінчилося хліб там, чи молоко, чи ще якісь продукти. І ти такий, та ні, не піду, не піду. І тут тобі телефонують і говорять, що потрібно вийти на роботу, ти одягаєшся, йдеш, тому що без питань мінус 10, заодно і хлібчика куплю, так? А тепер давай мінус 50, уявимо, і чи підеш ти на ту роботу? Та я впевнена, що буде куча таких, знаєш, обставин в тебе раптом з'являться, чому ти не можеш туди піти. Ти візьмеш або попросиш роботу з дому, або вихідний, або що. Тому що, ну ні, не буду я висовувати свого носа на мінус 50. А ось тобі телефонують і говорять, що терміново потрібна твоя допомога. Саме від тебе залежить чиєсь життя. І ти, звичайно, що одягаєшся потепліше, йдеш і рятуєш, бо ти розумієш, що саме ти можеш врятувати чиєсь життя. І ось тепер давай зупинимося і подумаємо, а що ж керує твоїм діями? Що керує намір? Твоїми діями керує намір. Якщо в тебе слабкий намір, розумієш, то будь-яка обставина, яка перешкода, яка з'являється на твоєму шляху, вона впливає на твоє рішення. І ти такий, та ні, ну не буду, ну не хочу, ну там буде там те, буде се, буде п'яте, буде десяте, не буду цього робити. Але якщо ти розумієш, що твій намір ось тут сильний, і ти знаєш, що тобі потрібно, що це є твоя мета, до якої ти маєш йти, та ти будеш перти, незважаючи ні на що. Знаєш, що таке, що ти ну просто не бачиш тих перешкод. Тобі навіть будуть говорити, що у тебе будуть оці, оці, оці проблеми. Та немає ніяких проблем, немає ніяких перешкод. Що ракети, що шахеди, що камні з неба, я не знаю. Я пру, бо я знаю, що мені потрібно це зробити. Я досягну цієї мети. Так які ми робимо висновки, шановний? Прислухайся до себе. Якщо ти внутрішньо відчуваєш, що ти дійсно хочеш досягти тієї мети, що вона тобі потрібна, то ти будеш робити цю дію, ти знаєш, що ти її досягнеш. Але якщо ти внутрішньо відчуваєш, що воно тобі ну не треба, ну без хлібчика не помру, не гвалтуй себе. Тому що кожна твоя дія, яку ти будеш, по-перше, ти будеш дуже сильно багато енергії на це витрачати. І по-друге, ну я не впевнена, і ти особисто не впевнений в тому, що ти досягнеш того, бо ти не впевнений, що воно тобі дійсно потрібно, бо ти без цього можеш прожити. Тож зважуй на свій намір, відчувай себе і розумій, що це в мінус 50 це і є ти людина. І саме від твоїх дій або бездії залежить саме твоє життя.